Усім привіт-привіт, мої любі! І ви не повірите, але це нове відео, це реально нове відео, і я досі в шоці, що я <laughs> наважилася знімати, враховуючи те, що в мене зараз а, навчальний рік, і я просто нічого не встигаю. Ну,
Звичайно, я не вчуся до е, ночі, до ранку, е, і в мене зовсім не вистачає часу. Е, ну, звичайно, вистачає хоча б на те, щоб читати книги. Е,
а, так що я вирішила, поки в мене стан читуна, да, я вирішила зняти відео. Я зазвичай американських блогерів не дивлюся, але щось в Тіктоці натрапило, не знаєте, цей е, тренд Silent Review. Коротше, типу, е, німий е, відгук на книгу Silent Review. І, боже, цей тренд просто заполонив весь мій Тікток, і е, там була ця книга, цей цикл. Е, і я така думаю, блін, в мене зараз читун, візьму її читати. А потім думаю, блін, я ж можу зняти відео, бо е, я, до речі, про цю книгу нічого не знаю. Я про неї, ну, дивилася там відгуки від американських, але толком про сюжет я нічого не знаю. Тому е, будемо з вами відкривати щось нове. Я прочитала анотацію. Тут в нас е, сімнадцятирічна дівчинка, до речі, як я. Тому я вирішила, поки мені ще не вісімнадцять, вирішила почитати цю книгу. Так ось, е, у нас Джульєтта, вона може вбивати доторком. Тут в нас, до речі, е, зверху на книзі написано. І а, тут якось її прагнуть використати, я так зрозуміла, і вона у в'язниці. І до неї ем, кидають Адама, її друга дитинства, і вони потім вирішать щось зробити, ну, таке незвичайне. Ось, і мені цікаво, бо всі ті американські тіктокери, вони були просто в захваті від цієї книги, тому я думаю, що нам треба почати читати, але що я зрозуміла, що а, у цієї книги це не просто, ну, там цикл із скільки там книжок, ну, основний цикл там щось п'ять чи шість, і доповнень, е, ну, новел до цієї книги ще троє. Да, щось там дев'ять книжок. А в нас тільки дві основні, і я дуже сподіваюся, що ка ес де видадуть е, ще новелу, бо, ну, новели, я б сказала, бо після першої частини вже треба якусь новелу читати. Коротше, чекаємо і почнемо з вами читати, поки я е, буду... В мене сьогодні пара онлайн, е, тому я буду до вас якось підключатися.
І так, в мене було небагато часу прочитати, бо в мене ще були пари. Зараз в мене пари закінчилися, тому я прочитала... Я, на, я коротше, на двадцять п'ятій сторінці, <laughs> це дуже мало, я знаю. А, і що я хочу сказати? Я вражена, бо дівчинці сімнадцять років і, на жаль, вона вже така, ну, нажахана. Я розумію, чому, бо в ній є оця сила, і вона якось, ну, а, як це сказати, божечки, шугане, ви зрозуміли. Ми розуміємо, чому вона все так описує. Ми бачимо, як, ну, бачимо її спогади, я б сказала, ось. Ми розуміємо, що цю дівчинку з дитинства вона, ну, не бачила оцієї материнської любові, до неї ніхто не міг нормально торкатися, або її доторк вона могла їм убити. Але мені цікаво дізнатися про це більше, бо мені цікаво, чи є лазейка якась, знаєте, от якщо, наприклад, їй вдіти е, рукавички, або ще щось, або, ну, все одно вона зможе когось знищити. От мені це цікаво, знаєте, все-таки мені здається, що в цій історії буде якась така лазейка, бо, ну, ви розумієте, якщо тут а, буде, а тут буде а, романтична лінія, то, ну, а як інакше? <laughs> Ви розумієте. І тут вже я дочитала до того моменту, як прийшов до камери цей її сокамерник <laughs> Адам, і, як написано в анотації, він її друг дитинства, і вона про це каже, що вона пам'ятає його, але не пам'ятає, звідки вона його знає. І спочатку він поводиться з нею як, ну, з нічим, а потім вона йому допомагає м- звикнути до в'язниці, і він перед нею вибачається, що я був там ідіотом, грубо кажучи, ну, коротше, ви зрозуміли. І мені цікаво, бо я чула, що там повинен бути якийсь Кенджі, а я не знаю, хто такий Кенджі. І дуже цікаво, з ким буде оця лінія в Джульєти. Цікаво, чи з Адамом, а хто такий Кенджі, я взагалі не знаю, я просто про нього чула з Тіктоку. Тому дуже цікаво, будемо читати. Що цікаво, зараз я вам покажу.
Цікаво, що в цій книзі є оці е, слова, які е, закреслені.
І я спочатку не зрозуміла, і, до речі, на обкладинці теж. І я спочатку не зрозуміла, що це таке, бо я про цю книгу нічого не чула, але я не знаю, як це пояснити. Але коли ти почнеш читати, ти начебто розумієш, що це означає, але я не, не знаю, як це пояснити. Це якісь її думки, а, якісь, коротше, думки її. Ну, коли ви почнете читати, ви зрозумієте, бо мені так складно <laughs> пояснити, якщо чесно. Зараз я піду поїм, а потім ми з вами відправимося в книгарню Art Books, бо мені треба забрати там книжечку. Поїду з моєю мамою, як завжди, це в нас традиція їздити за книжками разом. Ми поїдемо з вами в Art Books і заберемо книжку, яку я дуже давно чекала, однієї з моїх улюблених авторок, бо цю книгу, коротше, спойлер, це книга автора, на книгу якої я знімала влог півроку тому, це останнє відео моє було. І нарешті ця книга вийде. Тобто вона вже вийшла. Ось, я підзніму, як ми будемо її забирати. Блін, ну я вже дуже хочу її побачити, бо вона дуже гарна, і я знаю, що вона мені точно сподобається.
Всім добрий день знову. А, і я продовжую цей влог, бо вчора, вибачаюсь, господі, як вас поставити? Що я хочу вам сказати? Ми вчора ото ходили з мамою, забрали книжку, і божечки, ви бачили, яка вона гарнюня, і ще ми зайшли поїсти панкейків в наш улюблений заклад панкейків. І вони дуже смачні, вони дуже смачні, просто я обожнюю. А, і потім ввечері я читала, але не весь вечір, бо в мене було завдання в коледжі, тому якось так. Е, поки що я на майже шістдесятій сторінці. Все стає цікавіше і цікавіше, бо нашу, ми дізналися дещо про Адама, що він начебто працює на оцих людей, які там, типу, головні у в'язниці, типу, які доглядають за, за ув'язненими. І я поки, ну, не дуже ще розумію його роль, що він е, робить, що, ну, точніше, ні. Не так хотіла сказати. Він буде доглядати за головною героїнею, її вивезли з в'язниці, і їй дещо хочуть е, запропонувати, і він буде за нею доглядати. І в мене зараз е, таке питання, чи буде між ними якась любовна лінія, чи що там буде? Блін, ну, розумієте? Блін, мені сімнадцять років. Е, логічно, що мене дуже цікавить саме романтична лінія, хоча мені подобається саме будова цього світу, бо там, як я зрозуміла, точиться якась війна. Коли головну героїню випустили, пройшло вже, начебто, пройшов майже рік, і вона вперше вийшла на вулицю за майже рік. Я була в шоці, бо, ну, це треш. І в яких умовах вона там знаходилася, це дуже страшно. Я сподіваюся, що далі не буде прям, ну, усього такого негативного. Я сподіваюся, що далі буде все набагато так, ну, якось <laughs> позитивніше, бо, дивлячись на це все, мені дуже жалко головну героїню в цьому світі. Ну, він е, начебто як у нас, але там е, вже не буде як раніше, люди не будуть е, ходити нормально на роботу, на вечірки, там, в кафе, ресторани. Там начебто все вимерло, тобто З людьми незрозуміло, що хочуть зробити, і з, е, з цим світом, і там начебто казала, що вже навіть урожай не так е, е, родить, <laughs> якщо можна так сказати. Тварини вже е, як, якісь, е, типу, гібриди з'являються. Тобто світ змінюється в найгіршу сторону, і це, ну, це дуже, це дуже важко читати, якщо чесно, бо я, е, я людина, яка, якій легко все так уявити, бо в мене гарна фантазія і уява, і да, але все одно це важко. Так що, отак, я поки нічого не можу сказати про книгу, бо я мало прочитала. Розумієте, я вибрала такий тиждень, у нас є в коледжі е, верхній і нижній тиждень, тобто е, на першому цьому тижні в нас е, багато де не було перших пар або останніх. На другому тижні в нас вже багато де є саме по чотири пари, але в нас п'ятниця на цьому тижні вільна. І я поки не можу нормально читати, бо в мене пари. Оце треба було мені обрати саме цей тиждень, щоб я не могла нормально читати. Бо на тому тижні, я вам скажу, я читала, буде відео, але воно вийде, скоріше за всього, раніше, ніж це, поки я так собі думаю. Це буде відео про, про цикл «Народ повітря», тобто там, де жорстокий принц, лихий король і королева порожнечі. Я прочитала ці книжки на тому тижні і на цьому дочитала, і, боже, це моя любов. І я хочу зробити відео, типу, огляд на ці книжки, як там все в цьому світі відбувається і так далі, бо це дуже цікаво. Ось так. Тому ось такі плани. Зараз в мене будуть зйомочки. Я, я хочу зняти декілька відео хоча б, поки в мене є такий читун, я хочу читати, поки мені хочеться читати. Бо я дуже боюсь, що це дуже швидко пройде. І я, щоб ви розуміли, я, напевно, вперше так в житті, я читала до... Після «Лихого короля», я читала книжку «Брехун серед нас», і я прочитала цю книжку буквально за декілька днів. Я ще такого ніколи не робила. Я дуже швидко прочитала цю книжку, потім «Королеву порожнечі» я теж швидко читала. І в мене тупо зараз якийсь читун, ви розумієте? І я хочу скористатися цією можливістю. Тому якось так, да. Не буду багато говорити, бо я знаю, що, як завжди, моє відео вийде там В найкращому випадку на півгодини. Ось, ем, а ще в нас, боже, ні, ви, ну ви, я, я не відстану від вас. На цьому тижні я їду в яку поїздку. І це буде дуже цікаво. Я вперше буду їхати саме в це місце. І я для вас це підзніму. Отак. Я зараз на, на сімдесят четвертій сторінці. І я просто в шоці, бо я не очікувала, що тут я буду настільки, о Боже, співчувати головній героїні, бо їй сімнадцять років. Ну, це, ну, як сказати, ну, вже не дитина, але підліток, але все ж таки це дитина ще, ну, по суті. І вона має такі здібності, які, поки, як я розумію, не має ніхто. Хоча мені здається, що, можливо, там щось ще таке буде, там чи знайдуться такі ж люди з такими здібностями, як вона. Не знаю, мені просто так здається, не знаю. Але поки її е, заставили, її ж е, забрали з в'язниці і забрав якийсь там чоловік. А, блін, а як його? Я забула, вибачте, Варнер? Да, Варнер. І він змусив її показати свою силу на іншій людині, хоча вона протестувала, але він її змусив. І я їй так співчуваю, бо це дуже тяжко. Я просто взагалі не люблю насилля і навіть е, я знаю, що багато людей е, любить там передивлятися, наприклад, от до прикладу, е, фільми «Голодні ігри». Для мене там вже забагато насилля, бо там, ну, вбивають людей і так далі. Ось, і тут, по суті, теж змушують щось робити. Ну, коротше, е, ну, ладно, це ще нормально. Тому ми продовжуємо з вами читати. До речі, я тут на фоні дивлюся відео е, княгині Ольги. Е, якось storytime. Якось ми з мамою знайшли її в Ютубі, і моя мама підсіла на Олю. Потім я підсіла, і я зараз дивлюся її влог на четверте крило. Щоб ви розумієте, по, щоб ви розуміли, поруч зі мною стоїть е, ця, господі, такий стенд, коротше, І там книга «Четверте крило». Воно, воно прям дивиться на мене, ви розумієте? І я знаю, що мені ця книга сподобається. Я точно знаю, бо там є дракони, а я обожнюю фентезі, я обожнюю взагалі все, що зв'язано з драконами. Бо, до речі, мій талісман – це дракон. Ну, да, мені так сказали, і це правдива інформація, ось. І я знаю, що я цій книзі поставлю п'ять зірок. Я це точно знаю, і я дуже хочу вже її прочитати, бо моя мама читала нещодавно, і в неї, до речі, є влог. Я а, залишу посилання, якщо вам буде корисно. І я ось думаю, блін, треба теж почитати, бо а, Оля сказала, що ця книга виводить з, з «Не читаю». І, ну, якби да. Хоча в мене зараз жорсткий читун, але все одно, ну, якось, да. Я не дивлюся в ту сторону, бо я читаю зовсім іншу книгу. Нам треба з вами її дочитати. Я буду намагатися багато читати. Дуже буду намагатися. До речі, мені цікаво, якщо вам буде не лінь, можете написати в коментарях, але мені цікаво, наскільки багато людей е, слухають музику, коли читають книги. Бо е, я була не такою людиною, мене музика якось відволікала. Але що я вам хочу сказати? Десь півмісяця тому, оце коли в мене, напевно, почався цей читун. Так, я, я начебто читала «Лихого короля». І я вирішила спробувати, але, знаєте, я е, вімкнула якийсь плей, плейлист з Ютубу, який створений спеціально, ну, там, типу, написано uh, reading playlist uh, або playlist for reading books, uh, ну, типу такого, ви розумієте. І там була, там були просто мелодії, не сама пісня без слів, просто якась мелодія. І це так мені, ну прям мені сподобалось. Я реально стала включати ці плейлисти. А, а тепер, що ви думаєте? Я присікла цю тему. В мене взагалі підписка на Apple Music, а, але я заходжу іноді на Spotify. А, і я там знайшла плейлист для цієї книги shatterme, тобто знищ мене. І я така, oh my god. Хоча я і до цього, я коли е, читала е, Королеву порожнечі, я ще для неї знайшла плейліст. Я не знаю, як це сталося, але мені навіть музика якимось дивом допомагає, вона якось таку атмосферу дає. Ну, коротше, мені цікаво, хто взагалі слухає музику і яку музику ви слухаєте. Бо Можливо, я одна її раніше не слухала. Ну, ні, я знаю, що моя мама не слухає музику <laughs> теж. Знаю, що моїй сестрі теж, ну, якось заважає це читати. Коротше, мені просто цікаво. Ну що ж, друзі, я дочитала «Знищ мене», і мені є що сказати, хоча я ніяк не підготовувалася до цього останнього фрагменту відео, але я буду намагатися чим скоріше розповісти. Я вернулася вже з поїздки е, давно, і я не бачила сенсу підключатися до вас і щось говорити, бо е, я була на тій частині книги, коли вже, е, якщо б я розповідала, було б спойлерним, і якось я думала, що вже дочитаю, підключуся. І так і <laughs> зробила. А загалом мені ця книга сподобалася. І перше, що я хочу відмітити, це те, що вона дуже гарна, саме, а, саме обкладинка її мені дуже-дуже подобається, хоча я начебто це говорила вже, я впевнена в цьому. Але єдиний мінус в цих книжках, які soft touch, що мені не подобається, що на них остаються, залишаються а, ці відбитки пальців.
Але, ну, мені дуже все одно подобається і цей зріз. Ну, це просто, це дуже гарно. Давайте розповім вам трохи про сюжет. В нас тут дівчина, е, е, Джульєта, сімнадцятирічна Джульєта, яка е, попадає в в'язницю, і е, це за те, що вона, типу, як має е, таку здібність вбивати доторком. <clears throat> І в один день до неї підселюють іншого хлопця, який поводиться дуже дивно, але вона е, ну, йому допомагає облаштуватися і так далі. І е, в них якийсь з'являється зв'язок. Потім е, її, е, вона розуміє, що це не просто так, її забирає цей хлопець, і вона попадає в... Е, це, якщо що не спойлерний момент, вона попадає до іншого, як це сказати, в інше місце, це вже не в'язниця, це нормальне місце, але е, я трохи, я не знаю, як, як це місце назвати, ну, типу, як якась колонія, я не знаю, це армія якісь, якихось чуваків, е, де головний якраз таки є чувак <laughs> Варнер, е, і вони називають себе, типу, як, ну, це типу як команда, якесь таке угруповування, яке називає себе відродження, і вони хочуть якось змінити цей світ, бо цей світ, він, ну, дуже сильно змінився, він не схожий на наш, там вже нема пір року, там нема адекватної погоди, тварини. Вони змінилися генетично, вже ніякого врожаю нема, рослини вже не ті, ну, типу, коротше, з їжею проблеми, і вони хочуть допомогти, але, ну, якось так в них не дуже це виходить, і мені не сподобалося це угруповування. А потім такі події відбуваються. Кінцівка книжки мені дуже сподобалася. Я, коли читала цю книгу десь на середині, я думала, що дам цієї книзі десь три-чотири зірки з п'яти. Але я прочитала кінець книги і тепер думаю, що це буде на п'ять із п'яти або чотири з половиною з п'яти. Я не знаю, бо мені начебто і нічого прям не сподобалося, але, блін, задумка прикольна. І я дуже хочу, щоб по цій книзі зробили, по цій серії, зробили серіал, бо він буде, ну, мені здається, дуже прикольним. Або серію фільмів. Ну, це прям буде дуже прикольно, я впевнена в цьому. І я хочу порекомендувати цю книгу людям, які люблять а, такі фільми типу «Дивергента». Оце прям ваше буде, я вам обіцяю. «Дивергент» або «Голодні ігри». Оце схоже на це, але, блін, який же там сюжет? Мені дуже сподобалося, і е, кінцівка книги натякає на щось е, дуже цікаве, що буде відбуватися потім. Тому е, Приблизно ось такий огляд в мене вийшов на цю книгу. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я дуже сподіваюся, що ви мене підтримаєте. Я дуже стараюся повернутися на канал, але не <laughs> знаю, як в мене це вийде, але сподіваюся, що якось вийде. Всім дякую і до нових зустрічей!